Перші натяки про деталі нової газової угоди між Україною та Росією слід очікувати вже наступного тижня. Приводом стане чергова зустріч президентів у Донецьку. Втім, саму угоду можемо побачити не раніше листопада. Аналітики кажуть, найвірогідніше йтиметься про консорціум, однак тристороннім він стане не одразу.
Скоріш за все, що між двома сторонами буде знайдено певний алгоритм дій або певний конструкт, і цей конструкт буде запропонований або Європі в цілому, європейським чиновникам, або якійсь з більших там нафтогазових компаній, або Німеччини, або Італії, або Франції. У цьому випадку Європу цікавить гарантії. Тобто, щоб це було прогарантовано, по-перше, і по-друге, щоб не збільшувалася частка «Газпрому».
Перш ніж консорціум отримає реальні обриси, «Нафтогаз» реструктуризують, створять окремі підприємства, паралельно задовольнять претензії західних кредиторів через борги «Нафтогазу», які виникли ще на початку 90-х років. Ціна питання – 28 мільйонів доларів.
Це абсолютно нормальний процес, переговорний процес з кредиторами. Їм також треба роз'яснити, хто буде нести зобов'язання фінансові надалі після реструктуризації, яка з компанії, запевнити в тому, що всі ці зобов'язання будуть виконуватись, тим більше, що вони підкріплені гарантією держави.
«Газпром» піде на створення консорціуму з двох причин, додають аналітики. Перш за все, угода дозволить російському монополісту зменшити ціну на транзит власного газу до Європи. По-друге, навіть 30% частки української труби дозволить впливати на рішення Києва, отримати доступ на внутрішній ринок. За подібним сценарієм «Газпром» перебирав контроль над ГТС країн Єврозони.
Росії на сьогоднішній день потрібна дуже проста річ: керувати cash flow, керувати фінансовими потоками перше, і друге – це впливати на формування транзитної ставки. А саме краще для «Газпрому», щоб ця транзитна ставка була ноль. Дійсно, вони будуть боротися якомога більше керувати. Але саме головне, хто буде менеджментом.
Однак на значні поступки Україні розраховувати не слід. Все залежить, як саме переглянуть формулу розрахунку газу. Крім того, знижка може стосуватися лише газу, який йде на потреби населення. Однак навіть це не врятує українців від чергового здорожчання палива, адже нинішня ціна є заниженою, та й поновити співпрацю з МВФ без цього навряд чи вдасться.